Коли я виросту, посаджу квіточки. Багато-багато квітів. На вулицях, біля будинків, щоб гарно пахло, було яскраве. І все покличу друзів. Посадимо разом по квіточці. Коли я виросту, збудую ігровий майданчик. З гірками аж до хмар, і гойдалки, і каруселі, і батути. Всім діткам буде весело. Коли я виросту, намалюю на стінах красивих звірят, казкових героїв і сонечко. Щоб будинки були не сірі, а радісні.
Коли я виросту, придумаю чарівну машину, яка буде прибирати сміття, і повітря стане чистим-чистим. І всі будемо легко дихати.
Коли я виросту, я зроблю так, щоб у всіх діток були смачні цукерки і морозиво кожен день. Коли я виросту, побудую великий аквапарк з різними гірками, басейн, басейнами. Влітку було весело, благородно. Купайся скільки хочеш. А я зроблю так, щоб усі люди в нашому місті були добрі і усміхнені. Бо коли всі радіють, і місто радіє разом з ними.